У Луцьку вперше. Фірмовий магазин латвійського бренду «Віталс» тепер на Волині. Відчинив свої двері представник знаного у світі бренду електроінструментів, який на ринку вже 25 років. Там можна знайти все – від викруток і навіть до тракторів та квадроциклів. З нагоди відкриття до 30 вересня на будь-який товар 10% знижки. І що важливо для військових, які служать в Збройних силах України, знижка діє постійно.
Військові можуть приходити. Ми зараз всі працюємо на одне благо, то для військовослужбовців у нас 10% знижка буде весь час. Взагалі лінійка Віталс одна із найбільш поширених на ринку електроінструментів. Тут йде більше ніж 5000 позицій. Тут можна знайти все. Причому ж навіть ті товари, якщо ми тут маємо спеціалізований магазин Віталс, де ми продаємо від болгарки до дрельки, від перфоратора до циркулярки, то у нас ще є окремо каталог, і ми можемо замовити ті самі мотоблоки, трактори, навісне обладнання. Тобто, якщо у клієнта буде потреба в силовій чи габаритній техніці, ми зможемо її замовити.
Для дому, для роботи, для життя. У новому магазині представлені як інструменти широкого вжитку, так і професійні. Наприклад, інструменти з двигуном із лінійки Professional значно потужніші і мають більший гарантійний термін. Зручно, що на усій техніці гарантія на самому інструменті. Це наліпка із серійним номером, за яким визначають, хто і коли купував. Тому якщо загубили коробку або не зберегли чек, можете не перейматися. А на торцеві голівки магазин дає взагалі довічну гарантію.
У нас є три серії. Є просто Віталс лінійка для домашнього користування. Віталс Master – це полупрофесійний, і Віталс Professional – він вже професійний. Знову ж таки, якщо ми говоримо про ось ці лінійки, то Віталс і Віталс Master – це лінійка, яка має трирічну гарантію, а Віталс Professional – це вже професійна лінійка з професійними комплектуючими, з більшим ресурсом самих, ну, по суті, як самого інструменту, і вона вже має п'ятирічну гарантію.
Хоч в дощ, хоч в сніг, хоч в блекаут. У новому магазині є окрема лінійка інструментів, які можна не вмикати в розетку. Універсальні акумулятори, які підходять і для шуруповерта, і для болгарки, і навіть для пилки. Крім того, у них є 4 ступені захисту, тому техніка витримує велике навантаження, перегрів та має запобіжник від короткого замикання. Тож, якщо ви забули зняти акумулятор із зарядки, він вимкнеться автоматично, коли зарядиться на 100%.
Це дуже зручно, бо той самий акумулятор можна взяти, працювати на вулиці в погану погоду, як з болгаркою, так той самий акумулятор в ліхтар поставити. І це зменшує час з обмот кабелем, провідником і безпечно для праці людини.
От зараз популярними йдуть акумуляторні пилочки серед користувачів. Мобільно, зручно, не треба розбавляти бензин з паливом.
Легкий варіант. До речі, він ще користується попитом через те, що зараз багато чоловіків на фронті, жінки зараз теж доглядають за прибудинковою територією і, по суті, вона зручна і мобільна.
Вже через місяць у Луцьку відкривається ще й сервісний центр інструментів «Віталс». Здали інструмент на ремонт і нема чим працювати. Для магазину «Віталс» це не проблема, у них є функція обмінного фонду.
Якщо клієнт трапилась халепа, наприклад, з болгарочкою, він приніс її на ремонт, то ми даємо поки взамін другу, він нею працює, поки його в ремонті, і, ну, по суті, його робота не стоїть.
Порівняно з конкурентами, «Віталс» пропонує нижчі ціни аж на 20% з тими самими гарантійними умовами та якістю.
Ми знайдемо оптимальний варіант для кожного, чи це домашнє вирішення якогось там ремонту, чи це професійне питання.
На якість в першу чергу звертають увагу і покупці.
Ну, перший критерій – це якість, другий – ціна і персонал, який продає і обслуговує. Тактильно, вага, ще основне, щоб воно в руці добре було, і здалеку видно, гарний інструмент є.
Зручна парковка, запашна кава та безкоштовна доставка по місту від 5 тисяч гривень. Фірмовий магазин «Віталс» працює щодня у будні з 8 до 8, тому клієнти можуть заходити як до роботи, так і після неї, а у вихідні з 9 до 6. Адреса: вулиця Набережна, 4А, місто Луцьк.